Друзі, привіт! Значить, покажу вам ще, що буду робити по своїй тачці. Значить, появився мелкий стук. Думав, що в рульовій рейці, а виявилось зовсім ні. Продіагностував, оприділив, що вийшла із строю шарова опора рычага. Тут такий хитрий рычаг, шарова опора завальцована, завод не предусматриває те, щоб її міняти, а міняти рычаг в зборі. Значить, ось мій рідний рычаг, який проїхав 269 тисяч, 270 тисяч. Рідний ще, General Motors. Дивіться, значить. Як ви думаєте, стукало воно мені? Що я роблю? Новий рычаг, сваговський або Сач, коштує десь 5500-6 тисяч гривень. І то не факт, що вони будуть хорошої якості. Я купую на розборці оригінальний General Motors. Шарова не люфтить, не болтається, плотно ходить, все чудово. Сальники чи салінблоки також живі. А свій рідний рычаг віддам на реставрацію, відправлю. Є у мене знайомі пацани, які оце все можуть устранити. От, покажу, як у мене тут виглядає все. Тому що деяким підписникам цікаво, як у механіка. У механіка так, як і у всіх. Бачимо, що не ржавчини немає, нічого, абсолютно. Це 2008 рік авто, в майбутньому буде у продажу, скоріш за все. От тут ось так все в мене виглядає. Ще бачите, передня стійка, оригінал General Motors. 270 тисяч, вона суха, не тече, щоб ви розуміли. От, якось так. Зараз почистимо болти і зберемо все на місце. Ну ось і все, друзі. Ласточка зібрана, все чудово. Це відправимо на реставрацію. Час роботи, все готово. Їдемо перевіряти. Всім добра.